Ви берете георішотку для доріжок, да, ви знімаєте шар ґрунту, далі вирівнюєте ви піском, щоб ідеально рівна була поверхня, і застеляєте не плівку, а застеляєте або агроволокно, або геотекстиль, тому що плівка, вона ж воду не пропускає. Тобто вся вода, яка буде йти зверху, вона буде збиратись на плівці, ну, частина якась буде, відповідно, розходитись по бокам, а інша буде на плівці зберігатися. А принцип георешітки в тому, що дощ іде зверху, і вона просто вниз, прямо вниз пропитується. Ну, якщо у вас там якісь уклони, відповідно, вона трошки там як буде стікати, і обов'язково просто вже вниз буде стікати. Тому, якщо ви для доріжок берете десь просто на город, да, на газон, знімаєте шар ґрунту, вирівнюєте пісочком, щоб рівненько було гарненько, застеляєте агроволокно, кладете георішотку і вже засипаєте її щебнем.